Українська розвідка підтвердила удар по заводу у Тверській області, де окупанти виробляли продукцію для авіації. А у Москві цієї ночі горіло не від вогнів нічного міста. Що тепер із ворожим підприємством та які феєрверки влаштували у російській столиці, дивіться за мить просто зараз на каналі Сейчас. Біля Останкінської телевежі хлопки та пожежа. У ніч на тринадцяте вересня росіяни перехопилися від тривожного сну. Хоча це вже для них не страшні марення, а сувора реальність. Місцеві пабліки повідомили про вибухи у мегаполісі. Телеграм-канали передають, що поблизу станції метро Владикіно було видно хмару диму, а на місці чути бавовну. За словами очевидця, він почув вибухи, потім було видно спалахи вогню і дим, багато диму. Пропоную насолодитися звуками канонади. На місце виїхали екстрені служби, але примітно, що ані мер Сергій Собянін, ані російське Міноборони не відреагували ніяким чином. Московські ЗМІ повідомили, що пожежа, імовірно, сталася на сміттєсортувальному підприємстві. Ви вірите у таке? Поділіться, будь ласка, у коментарях, а я ж продовжу. Постраждав цієї ночі також Ретніцький дослідницький завод у Тверській області Р Ф. Ворожі медіаресурси розповідають, що о п'ятій ранку Б П Л А був помічений і знищений над Конаківським районом. Його уламки впали на склад Ен Ве Це «Спецнафтопродукт», який компанія орендує у підприємства. Момент бабаху зафіксували камери. І я пропоную це з вами побачити, аби потім російські писаки не розказували, мовляв, у них нічого не происходит і все спокійно. Пропагандисти відбілюються, нібито невелике пошкодження зазнала всього одна порожня цистерна. Також вибуло вікна у найближчій будівлі заводу, розказують там. Займання та розливу хімікатів нібито не було. Російські ЗМІ також зазначають, що постраждалих та жертв немає, проте на місці атаки працюють всі екстрені служби. Цікаво, навіщо?
Побідкались і годі. Тим часом українська розвідка підтвердила інформацію про успішну атаку на підприємство. Так от, за даними джерела видання «Громадське», відбулося влучання. І, як зазначається на сайті, фабрика протягом кількох десятків років була виробником унікальної хімічної продукції для підприємств авіаційної та космічної промисловості. Джерело, зокрема ер бе ка Україна, в розвідці уточнило, що там виробляється дицилін. Це авіаційне пальне. Ну, тому нам і цікаво побачити цю бавовну, бо ми розуміємо, важливе стратегічне підприємство опинилося під прицілом, і цікаво, чи далі воно буде працювати. Ну, а я ж додам, що цей самий Рідкінський дослідний завод називають одним із найстаріших підприємств хімічної промисловості в Російській Федерації. І що ключове, це вже друга атака на хімзавод цього місяця. Попередня відбулася п'ятого вересня, тоді уламки впали біля складу, де зберігаються легкозаймисті рідини. Після вибуху фрагменти дрону, а це частина фюзеляжу, мікросхеми та проводи, виявили поряд зі складом легкозаймистих рідин, які орендує інженерно-мастильна компанія. Внаслідок детонації було пошкоджено порожню цистерну, а також вікна сусідньої будівлі. Пожежі, як пишуть у російських медіаресурсах, не сталося. А серйозних руйнувань та постраждалих буцімто немає, як розказують своїм читачам та підписникам прокремлівські спільноти. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи вірите ви тому, що розказують там за поребріком. Поставте свою вподобайку і підпишіться на ютуб канал Сейчас, аби бачити більше. Ну а далі я вам нагадаю, як учора палав промисловий об'єкт у Москві. Останнім часом, ну просто таки не хочуть заводи працювати та горять. Давайте шукати причини разом, залишайтеся з нами та дивимося вже за кілька миттєвостей. Російська промисловість перетворюється на пшик. Буквально. Адже ледь не щодня на території сусідньої федерації ми спостерігаємо пожежі, які зжирають та перетворюють на попіл фабрики та підприємства. Так от сьогодні за поребриком великий вогонь охопив черговий завод. Що там виробляли та чи будуть тепер взагалі щось виробляти далі, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, за даними російських засобів масової інформації, уранці дванадцятого вересня спалахнуло підприємство в місті Салават в Башкортостані. Іронія в тому, що воно є одним із найбільших промислових центрів цієї Російської Республіки. Виробляє це підприємство бітум. Це такі мінеральні комплекси горючої органічні речовини, які слугують незамінним матеріалом у будівництві і активно застосовуються при монтажі покрівлі та укладанні асфальтного покриття, наприклад. У Російській Федерації стверджують, що займання відбулося за територією цього от об'єкта ТОВ «Девон» заводу мастильних матеріалів.
А саме спалахнуло, за однією з версій, мазутна яма, яка не використовувалась. На такому поясненні горіння наполягають принаймні у ем ен ес країни-агресора. Але фокус в тому, що ця копанка розташовується поруч із цистернами, у яких зберігалося пальне. Площа загоряння, як повідомляють рятувальники, становить близько трьохсот квадратних метрів. Все місто затягнуло густим чорним димом. Можна лише уявити, який над будинками стояв токсичний запах. Про постраждалих ніхто не зізнається. Кажуть, ніхто поранень не отримав і до медиків не звертався. До гасіння загалом залучалися тридцять одна особа та дванадцять одиниць техніки, у тому числі від ем ен ес Росії двадцять три особи і сім одиниць техніки. Станом на одинадцяту сорок вівторка було відомо, що вогонь вже локалізували. Ну а тепер здогадайтеся, яка причина надзвичайної ситуації, яка підняла на вуха все місто і не тільки. Достеменно сказати, чому там запалало, ніхто не може. Про причини поширення вогню інформації наразі немає. Однак, попередньо, це порушення техніки безпеки під час проведення робіт. Десь ми таке вже з вами чули. Наприклад, ось буквально вчора на Росії горіло двічі. Сильна пожежа розбушувалася у підмосковному Подольську, просто поряд із будівлею Державної інспекції безпеки дорожнього руху. Вогнем тоді охопило три легкові транспортні засоби, гараж та сарай. А слідом перехопив естафету Краснодар. Там тліло та смерділо сімсот квадратних метрів складу. Що саме зберігалося, тримаються у секреті, але пабліки російські публікують відео з місця події. Тому відвертітися, що все добре там, не вийде, адже займання, як то кажуть, на обличчя. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, коментар під цим роликом. Не забудьте про свою вподобайку та підписку. Нам дуже важливі ваші реакції.